Так, друзі, всім доброго вечора. Давайте я представлюся, бо в нас сьогодні всі новачки. Це чудово. Представлюся, розповім пару слів про себе, розповім про те, що сьогодні будемо про що говорити, що за теми будуть, а теми будуть досить таки наболівші і важливі. Я Владислав Кравець, являюсь фінансовим консультантом, маю власний Telegram-канал «Шлях до успіху». Стараюся кожного вечора проводити живі такі от ефіри о 21:00 на тему фінансової грамотності, розвитку, накопичення та заробітку. Говоримо на такі от різні теми. Сьогодні я хотів би вам відкрити, розкрити от проблему пенсійного накопичення, показати, як працює солідарна пенсійна система, що це взагалі таке, чому, до прикладу, в 70-х роках минулого століття ця сама солідарна пенсійна система працювала успішно, а чому тепер вона не працює успішно і не виконує свої функції. Я вам це наглядно покажу, я вам це навіть намалюю. І друга тема, я вам дам рішення цієї самої пенсійної проблеми. Я покажу вам, як кожен з вас може самостійно її вирішити в Україні, навіть в нашій корумпованій державі. Це дійсно можливо, просто потрібно розібратися, все обов'язково перевірити, і все буде добре. Саме цим рішенням користуються за кордоном, саме це рішення прийшло до нас за кордоном ще в 2000-х роках. Ну, давайте по порядку. Перша буде тема – це поговоримо про солідарну пенсійну систему, як вона працює. Почнемо ми з вами аж з 1945 року, тобто коли закінчилась Друга світова війна, да, так і запишемо, кінець війни. Потім був такий період з 1945 по 1965 рік. Цей період в історії називається період бейбі-бум або період масової народжуваності. Якщо в двох словах, то це період, коли в сім'ях народжувалось дуже багато дітей. В середньому це 4 дитини. Давайте так і запишемо. Період бейбі-бум народжувалось 4 дитини, кольором іншим. 4 дитини. Виділимо так, щоб все було гарненько. Потім в період з 1965 по період 1990 роки оці діти, які народились в період бейбі-бум, оці от 4 дитини, да, які народились, вони стали, вивчилися, виросли, вивчилися і перетворилися на 4 робітників, 4 робітника.
Так, є. А пенсіонерами в той час ставали люди, які вижили після Другої світової війни. Тобто їх було дуже-дуже мало. І співвідношення таке було, що на 4 робітників був один пенсіонер. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить те, що оці 4 робітника тоді своїми податками забезпечували пенсію одного цього пенсіонера. Тобто таке от співвідношення було. До речі, друзі, невелике оголошення, щоб вам найкраще було видно, натисніть на екран, отут, де я вам малюю, і там вправо вверху є така скріпочка. Закріпіть його, і вам все буде видно. Ви всю картину зможете <laughs> подивитися повністю. Що ж в нас відбулося в 2025, точніше, 5 році і продовжує відбуватися. З 2005 і по сьогодні оці 4 робітники, які тоді працювали, да, на роботі офіційно, сплачували податки, вони ж, зрозуміло, не можуть працювати постійно. Вони так само тепер перетворилися на 4 пенсіонерів. 4 пенсіонери. А тепер, от дивіться, у нас зараз демографічна криза. Понад 10 мільйонів працездатного населення виїхало за кордон, почалась війна, да? Тобто нема кому платити податки до того самого пенсійного фонду. І тепер у нас одна людина, таке співвідношення, що один робітник має забезпечувати якось оцими от солідарними пенсіями оцих от 4 пенсіонерів. Розумієте? Ну це неможливо так зробити. І от, до прикладу, в 70-х роках, 1970-х роках, за рахунок оцього самого періоду бейбі-бум, на 100 робітників, 100 робітників, які працювали офіційно і платили свої податки до пенсійного фонду, пенсійний фонд, а так як в нас до сих пір продовжує працювати солідарна пенсійна система, їхні гроші відразу виплачувались на тогочасних пенсіонерів. І на 100 робітників було всього-навсього 25 пенсіонерів. Тобто солідарна пенсійна система тоді працювала успішно, вона виконувала свої функції. Якщо ми тепер беремо, до прикладу, навіть наш рік, 2025, то тепер на 100 робітників, і при умові, якщо вони всі працюють офіційно і сплачують податок до цього самого пенсійного фонду, то тепер пенсійний фонд вимушений їхні гроші, їхні податки якось розподіляти не на 25 пенсіонерів, як це було в 70-х роках, а на цілих 120 пенсіонерів. І кількість пенсіонерів кожного року вона збільшується, розумієте?
І оця от установка ще радянська, що треба добре вчитися, ну, стосовно учоби я не проти, я тільки за, що треба збирати страховий стаж, там, чим більше років страхового стажу, тим більше буде пенсія, вона вже давним-давно не працює. От вам наглядно я показав, як працює солідарна пенсійна система і чому в майбутньому, мені 30 років, людям, яким 40-50 років, взагалі не варто розраховувати на оцю от солідарну пенсію від держави. Її просто не буде. І щоб ви собі розуміли, дефіцит Пенсійного фонду України за 2023 рік уже був 200, давайте червоним навіть напишу, 230 мільярдів гривень. Тобто, уявіть, можна сказати, що пенсійний фонд уже давним-давно банкрот. І не варто в майбутньому, от в кого ще є час, не розраховуйте на пенсію. Якщо вам 50-55 років, ваші там 10-15 років змінити своє майбутнє. Бо насправді ніхто за вас не подбає. Якщо ви приймете таке рішення, а якщо ви відповідальні за своє майбутнє, то насправді ніхто його не візьме. Це, друзі, це перша наша тема. Я хотів вам показати наглядно, як працює солідарна пенсійна система, чому от вона так от працює, чому вона не виконує свої функції зараз, чому раніше вона більш-менш нормально працювала. Сподіваюся, все було зрозуміло, все було. А тепер друга тема, я хотів би вам наглядно показати рішення цієї самої проблеми. От якщо у вас є діти, онуки, запрошуйте їх на мої ефіри. Просто пересилайте будь-який пост, нехай вони заходять, нехай вони слухають, нехай вони розбираються. Це не я придумав, це все працює. І давайте все-таки поговоримо про рішення цієї пенсійної кризи, пенсійної проблеми. Ще хочу наголосити, що перш за все, що потрібно зробити, це зрозуміти і прийняти той факт, що старість прийде. І друге, що нам ніхто не допоможе, тільки ми самі можемо вплинути на своє заможне чи незаможне майбутнє, яке воно буде. Давайте подивимося на наше життя з точки зору часу. От якщо його зобразити такою, наче рівною прямою лінією, то його можна умовно поділити на таких три періоди. Да? От перший період десь до 20 років це буде період навчання. Це садик, школа, університет, людина навчається, розвивається. Потім десь в років 20 починається другий період, який називається загально заробіток.
Людина працює, заробляє гроші. І третій період, це вже десь плюс-мінус після 60, це пенсія. В Україні її ніхто не чекає, цю пенсію і цей третій період, бо розуміють, будуть жити дуже бідно. І розумієте, от парадокс в тому у наших українців, що ну всі ж розуміють, що будуть жити на гроші, на ці копійки від держави, але нічого не роблять. І коли ти дійсно людям пропонуєш, починаєш пропонувати, от показувати, як що правильно зробити, вони кажуть, лохотрон, то все фігня, то все не працює, ти шахрай, або ще щось таке подібне. Ну, то таке. А коли ми навчаємося, у нас своїх власних грошей немає. Тут нас забезпечують батьки фінансово. А от коли вже починаємо працювати, відповідно і логічно ми фінансово зростаємо. Тобто ми фінансово йдемо вгору. Але ж, друзі, знаєте, що саме головне? Потрібно пам'ятати, що як був отут перший робочий день після навчання, буде отут і останній робочий день, коли ми більше не зможемо працювати. От ви думали про те, що буде потім? Ви думали, за що ви будете жити, коли перестанете працювати? Держава не подбає. Ви знайшли якесь рішення? За що жити, за що оплачувати комуналку, харчуватися, там, не знаю, інтернет, мобільний зв'язок, за що це все? Бо насправді, коли ви перестанете працювати, я вам покажу, що буде. Буде просто дуже стрімке фінансове падіння до цієї от самої солідарної пенсії в 2, 3, там, 4 тисячі гривень. От що буде. І вгору, коли людина не працює, вона фінансово не може зростати. І на тому самому фінансовому рівні, до якого вона звикла, коли працювала, вона так само не буде залишатися. Тобто буде тільки спад. Дуже стрімкий, дуже таке стрімке фінансове падіння. Єдиний варіант – це подбати самостійно про своє майбутнє і накопичити собі, ну, одним словом, капітал. Давайте так і напишемо. Капітал. Тобто ту суму грошей, за рахунок якої ви зможете дійсно жити нормально, достойно по-європейськи. Бо насправді люди за кордоном так і роблять. Тобто вони поки працюють, вони самостійно собі накопичують, формують пенсійні капітали. Де вони формують? Ну, нам насправді, українцям, пощастило в цьому плані. Де вони формують? Вони формують в міжнародних страхових компаніях. Компанії, вони працюють на ринку вже більше, ніж 200 років. Це вже може про щось говорити. Вони офіційно з 2000-х років працюють в Україні, отримали ліцензію від Національного банку України. До речі, ліцензія безстрокова, хто розуміє, про що я, це вже гарантія того, що ці компанії ніяк не можуть збанкрутувати. Бо на відміну, наприклад, від звичайного українського банка, Вони, звичайні банки, отримують ліцензію на один рік від НБУ з правом продовження, тому що банк може збанкрутувати. За останні там 10 років дуже багато банків збанкрутувало. Ці компанії ніяк не збанкрутують. Тому я всім рекомендую, так само, як і європейці роблять, накопичувати в тих самих фінансових установах. Українцям я рекомендую топ-3, такі от СК Life, тобто топ-3 страхових компаній. Це перша Америка MetLife, американська компанія, 157 років на ринку світу, понад 110 мільйонів клієнтів. 110 мільйонів, уявіть собі. І коли мені людина каже, та ця компанія фінансова піраміда, лохотрон, прийшла мене в Україну, щоб мене кинути на 20 тисяч гривень чи на 10 тисяч гривень в рік. Там, да? Ну, це ж абсурдні якісь слова. І тим паче ця сама американська компанія MetLife, на яку більшість кажуть, що це фінансова піраміда, вона працює в Об'єднаних Арабських Еміратах, де, до речі, є смертна казнь за розповсюдження таких от фінансових пірамід. Да? Ну, якби це було фінансова піраміда, вона б там би не працювала. Друга, Уніка, австрійська, вона працює на ринку світу 213 років. Третє сторіччя вже пішло. Уявіть собі, які гіганти. Ну і так само українська компанія, яка не так багато працює, але вже завоювала свою репутацію. Більше ніж 20 років вона працює, це TASLife. Вона є власником групи Монобанк, хто користується. Вона є власником багатьох підприємств, багатьох банків українських вона є власником, тому це також надійно. До речі, вона збирається виходити на ринок Європи, українська компанія TASLife. Що надають, які послуги, точніше, надають ці компанії лайфовські? Вони надають дві послуги. Це накопичення. Зараз більш зрозуміло напишу, бо не докторським почерком. Накопичення. Тобто це те, про що ми з вами говорили. Сформувати собі пенсійний капітал. І друге – це захист. Саме ці дві послуги компанії надають. Давайте тепер я вам коротенько розпишу, як це все працює. Поділимо отак от напополам. Так.
Трошки інтернет глючив, ну, сподіваюся, все добре мене чути. Дивіться, як це все працює. Давайте умовно візьмемо, що от людина прийняла таке рішення відкладати 40 тисяч гривень кожного року. Оце буквально 100 гривень в день, якщо відкладати для людини, яка працює, заробляє гроші, ну, більше в день витрачається на каву або на ще якісь такі незначні речі. Тобто от є таке людини рішення відкладати ці 40 тисяч гривень щороку. Як вони будуть розподілятися? Тому що у нас в цих компаніях є дві функції – це накопичення і захист. Десь близько 30 тисяч гривень піде на накопичення. Тобто ці гроші, вони будуть працювати. Компанії грамотно інвестують в різні галузі економіки. Це облігації, це депозити, це цінні метали, цінні папери, це нерухомість. Тобто вони це все інвестують, і весь цей прибуток, точніше 85% вони дають клієнту, а 15% собі забирають. Ну, тобто така от розумна інвестиція, я б сказав би. А 10 тисяч гривень кожного року будуть йти на захист. 10 тисяч гривень. Тепер розберемо, як буде працювати це от накопичення. Якщо 30 тисяч кожного року буде накопичуватись, і, до прикладу, на протязі 30 років, да, от кожного року на протязі 30 років. Тобто оцей другий період, поки людина працює, вона має можливість заробляти гроші і таку суму відкладати, накопичувати. За цей період можна сформувати, сформується точніше капітал 900 тисяч гривень. Так як я вже і казав, що в компаніях ці гроші будуть працювати, компанії будуть грамотно інвестувати. І от за рахунок складного відсотка, який тут працює, зараз так от акуратно, самих лише відсотків може бути 3 рази більше, а саме 2 мільйона 700 тисяч гривень. Що таке складний відсоток? В двох словах. Складний відсоток працює наступним чином. Кожного року відсотки будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки так само будуть приносити прибуток. Це називається ще принцип капіталізації. Навіть Альберт Ейнштейн назвав складний відсоток восьмим дивом світу. Можете про нього почитати, можете про Альберта, можете про складний відсоток. Це дійсно крута штука. Хто знає, як він працює, використовує його повну силу і на цьому заробляє гроші. Тобто за 30 років плюс-мінус у вас може бути такий от капітал 3 мільйона 600 тисяч гривень.
Але навіть враховуючи те, що самих лише відсотків от може бути в 3 рази більше, є таке слово, як інфляція. Да, всі ми розуміємо, якщо не помиляюся, за цей рік інфляція в Україні склала близько 14 чи 12%. Не буду стверджувати, точно не скажу. Тому компанії пропонують такий захист від інфляції, як індексація. Що це таке? Компанії пропонують своїм клієнтам кожного року свою суму трішки індексувати, а саме збільшувати. Там на 5, на 10%. Тобто не кожного року одну й ту саму 40 тисяч відкладати, а трошки її збільшувати. Таким методом ви збережете купівельну спроможність своїх грошей, а складний відсоток ваші гроші в рази в рази примножить. Тобто ви не тільки збережете їх від інфляції, а й примножите і зробите собі досить таки непоганий, я б сказав би, капітал 3 мільйона 600 тисяч гривень. І от задумайтесь, от дійсно, маючи такий капітал, от коли ви на пенсії вже можна себе почувати більш впевнено, да? Нормально харчуватися і дійсно жити, а не виживати. Тим паче ці гроші, такий капітал непоганий, можна диверсифікувати, тобто не класти яйця в один кошик, там трошки на депозит, трошки купили якоїсь нерухомості, краще комерційної, бо вона буде дорожче в оренду, якщо її здавати. І можна жити на відсотки просто, дітям своїм допомогти. І нарешті, да, от хочу ще сказати, поламати оцей стереотип, що нас має в старості хтось забезпечувати, там, або держава, або діти нас мають забезпечити. Ну, ви бачите, як живуть наші сьогоденні пенсіонери, які посподівалися, що держава їм щось дасть. І от в людей, які ще не на пенсії, в них є шанс. Ще є шанс все змінити самостійно. Тепер, друзі, хотів би вам розказати, як працює захист. Дивіться, в нашому житті, да, бувають такі от різні форс-мажори зі здоров'ям. Людина може захворіти, хвороба, і яка може понести за собою навіть смерть. Що тоді відбувається? Відповідно, рівень фінансовий цієї сім'ї буде падати. Потім людина може загинути внаслідок нещасного випадку. Банально потрапила в ДТП, все, загинула. Давайте скорочено напишу. НВ, нещасний випадок, який повлік за собою смерть. Відповідно, це так само фінансове падіння для всієї родини. А якщо помирає чи гине годувальник в родині, ну це трагедія. Людина так само може отримати інвалідність. Там перша, друга, третя група інвалідності. Інвалідність.
І це так само фінансове падіння для всієї родини і для цієї людини в тому числі, тому що вона не може більше працювати, відповідно заробляти гроші. А пенсії по інвалідності, ну, у мене мама, вона на другій групі, да, вона на другій групі, вона отримує мінімалку, цю соціалку, 2361 гривню. Вообще ні о чому. І, друзі, саме на такі випадки, це я вам написав три таких основні, передбачені це страхові покриття. Давайте розберемо. Перше. Якщо людина внаслідок хвороби, тобто вона захворіла і померла, важливий момент сказав, коли заключається такий довгостроковий договір, обов'язково там вказується вигодонабувач або спадкоємець, або спадкоємці, їх може бути декілька. Тобто оці гроші, які ви будете накопичувати, вони не підуть там якомусь депутату в карман, вони не підуть там в державний бюджет, підуть вашим людям, вашим дітям, вашим онукам, загалом тим людям, яких ви вкажете в цьому договорі. Тобто це все так мудро продумано. І от якщо стається такий форс-мажор, людина захворіла і померла, тоді компанія виплачує спадкоємцям кінцеву суму, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це 900 тисяч гривень. 900 тисяч гривень. Так, плюс відсотки, які накопичились на момент смерті цього клієнта, і плюс індексація, якщо таку клієнт робив, тобто якщо він свої накопичення індексував. Потім, другий основний страховий захист. Це нещасний випадок, якщо настала смерть внаслідок нещасного випадку. Як я вже казав, ще раз повторюся, приклад такий самий банальний – це ДТП. Клієнт загинув, тоді спадкоємцям цього клієнта виплачують трьохкратну суму від кінцевої, яку мав би накопичити собі клієнт. А саме 2 мільйона в нашому випадку, 2 мільйона 700 тисяч гривень виплачується. Плюс, відповідно, відсотки, які ще накопичилися на момент гибелі клієнта, ну і плюс індексація, якщо така здійснювалася. Ідемо далі. Третій основний страховий захист – це інвалідність, захист по інвалідності. Інвалідність. Тут вже компанія буде дивитися, в кожній компанії є таблиця працездатності, і в цій таблиці по цій таблиці компанії будуть визначати, наскільки непрацездатний цей клієнт. Визначатися це буде все в відсотках. І от буде виплата від 0% до 100%. В нашому випадку від цієї от суми від 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Якщо такий клієнт не працездатний повністю, то виплата буде вся, тобто ці 2 мільйона 700 тисяч гривень. Це перший момент. Другий момент: з цього часу, коли клієнт став непрацездатним, страхові компанії беруть на себе зобов'язання для подальших проплат цьому клієнту. Тобто, на нашій мові компанії будуть цьому клієнту самостійно накопичувати і формувати капітал. І це все на протязі дії цього договору клієнт плюс ще й буде застрахований, буде діяти такі от страхові покриття інші, ці та інші. Досить таки зручний інструмент. Зручний, я вам можу навіть сказати на своєму власному прикладі. У 2015 році в мене у мами діагностували онкологію. Ну, тоді, я не знаю, якось вийшло знайти ті гроші, які треба, а грошей потрібно було багато на цю хіміотерапію, ну, все добре. А якби ми раніше знали про такі от накопичувальні програми, що є такі захисти, це все працює. І четвертий, друзі, захист. Четвертий – це медицина. Ну, медицина там дуже воно так розширено. Це і опіки, і переломи, і хірургічне втручання. Потім це критичні захворювання, такі як, наприклад, інфаркт, інсульт, глухота, сліпота. Багато чого. Багато там дуже є від чого можна захистити себе і своїх дітей. До речі, дуже класні програми є в цій самій українській страховій компанії TasLife для дітей. Там навіть виплати компанії роблять по ангіні. Ну, отит. По отиту там навіть є виплати. Тобто така от історія. Так. Підсумуємо, що ми маємо? <laughs> Ну, насправді маємо не дуже втішні такі прогнози по солідарній пенсії. В майбутньому я нікому не... Ну, це моя думка, скоріше за все, воно так і буде. Що пенсії солідарної в майбутньому взагалі не буде. Нікому не рекомендую на неї розраховувати. Поки у вас ще є час, думайте, приймайте рішення, розбирайтесь. Оце єдиний варіант, єдина альтернатива цій самій солідарній пенсії від держави. Більше ніякої немає. Ви можете інвестувати в золото, це все прекрасно, це все чудово. Але оця от послуга, послуга страхування життя, цій послуги немає ніякої альтернативи в Україні, в світі навіть. І друге, що я ще хочу сказати, що от я дійсно от постарався вам дати таку от загальну інформацію, щоб ви розібралися, щоб ви нарешті зрозуміли, що це єдиний вихід убезпечити своє майбутнє, убезпечити своє життя.
Бо в житті бувають різні форс-мажори, тим паче зараз війна, це все працює, компанії роблять виплати, це все виплачується. Кому цікаво, напишете мені в особисті, скину групу, там клієнти діляться своїми страховими виплатами. З виписками, з чеками, з банку навіть відео там як отримав, все є, все працює. Так, на цьому буду завершувати запис. Хто додивиться в записі відео до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк. Я старався вам донести всю необхідну.